Колесо життя запустили не ми. Не ми обираємо обставини. Ми не можемо скасувати пандемію чи війну. Але ми і тільки ми обираємо діяти зі страху чи з любові. Темряву можна здолати лише світлом. Жовті кеди – це драйв, дрик, сонце в деталях, навіть у найпохмуріші часи, навіть під ногами.
Go.
Наш принцип – змінюватися, щоб змінювати світ. Наш фокус не на ризиках, на можливостях. Як підтримати нас? Поширення – це підтримка, коментар – це підтримка, кожен ваш відгук – це кілька нових глядачів в програмі. І ще можна дзинь в скарбничку, в нас є Patreon. Жовті кеди – це точно свої, і це щастя як вибір.
Чотири вершники апокаліпсиса. Про цих біблійних персонажів ми в «Жовтих кедах» вперше згадали 9 місяців тому, коли знімали серію «Вбиваючі віруси». Я тоді порівняла пандемію з першим вершником, ймення якому чума. І їздить, хто би міг подумати, на білому коні. Ні, такий принц на білому коні нам не треба. Догралися ми з паралелями, бо вершник чума сам по собі не катається. Якщо вірити Івану Богослову, слідом за чумою приїжджає на червоному коні війна, за війною на вороному коні голод і за голодом на чалому коні сіренькому такому смерть. Зараз ми в світі маємо всіх чотирьох вершників одночасно, всю цю четвірку пекельну. І, власне, нас, українців, напевно, тільки перший вершник, той, що на білому коні, той, що чума чи пандемія, не гребе. От від нього тільки хвостик і залишився.
Це класична зараз ситуація боротьби добра зі злом. І так склалася зорі, що Україна повністю на стороні добра, Росія повністю на стороні зла.
Угу.
Це біле і чорне. Тому тут...
Це так буває тільки в казках.
Але так сталося.
І в нас! З війною жовті кеди набули трохи мілітарі кольору, якщо ви помітили, тому що всі наші теми крутяться навколо війни, і це наш внесок в перемогу. В жовтих кедах ми свідомі того, що все ж таки головний фронт між добром і злом пролягає всередині кожної людини. Це моральні дилеми, вибір між легким і правильним, між легшим і правильним, брати відповідальність чи уникати відповідальності, як діяти в складних обставинах зі страху чи з любові. Сьогодні жовті кеди відзначають рік. Та-дам! І ми вирішили це відзначити парадом найяскравіших цитат, які не втратять актуальності ніколи, тому що ми спілкуємося з людьми, які знають, що з собою робити щодня, і в цьому внутрішньому фронті, в цій внутрішній боротьбі намагаються триматися світлої сторони. Діяти з любов'ю, жити наповно, а не чекати, коли все саме якось з собою розрулиться.
Це дуже жовтокедно.
Дякую вам, як незалежному медіа, яке тримає українську оборону.
Чому жовті кеди? Часом читаю в коментарях питання. Кілька роликів на цю тему я раніше записала, але це було давно, видно, треба освіжити. І почну я з того, що колись в мене було дві мрії, пов'язаних з телебаченням. Одна ще зі студентських років – працювати на 1+1 і не працювати на 1+1. Обидві здійснилися, причому з реалізацією другої було значно важче, тому що я прикипіла до колективу, прикипіла до всіх цих матеріальних вигод, будьмо відверті. Дуже люблю тих людей, але змінилися обставини роботи. В мене почалася криза середнього віку, така жорстка, купа болячок, безсоння. І от, знаєте, це як оці слова. Коли я півпуті здолав земної, я раптом опинився в темній хащі. Данте, пролог до пекла. Ось щось таке я відчувала, коли якось між двома своїми вечірніми ефірами вийшла перейтися в припаскудному настрої. Я підрахувала, що щойно оцим от ротом я начитала 15 негативних новин поспіль, просто трешових, одна гірша за іншу. Я йшла і думала, що я як якийсь fucking речник чотирьох вершників апокаліпсиса. Чи це те, про що я мріяла в школі, коли обрала журналістику? Мені сиділо місіонерство, я хотіла змінювати світ на краще, і це воно. Ну і був такий полярний табунець думок, що кому я потрібна після 40 років, а раптом я випаду і знову себе не знайду, діти, кредити, вся оця традиційна для кризи середнього віку гичка в голові. І я йшла, грузилася, дивилася собі під ноги, і раптом в іншому світлі помітила свої жовті кеди. Тоді вони в мене були одні, зараз три пари. І от я дивлюся на ці свої перші жовті кеди і розумію, що я можу вибрати сонце в деталях, я можу не вибирати драму, я все зможу в житті змінити. Ну і з цього зміни почалися, конфлікти, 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 звільнення. Я випала з системного лайнера, просто відкрите море в холодну воду. Інший лайнер мене не підібрав, тим більше, що я вже не хочу ніяких компромісів з сумлінням. Є речі, які я однозначно на свій кармічний баланс не беру. А це означало стартап, стартап з класною малесенькою командою однодумців. Ти сказала прекрасну фразу, що в стосунках з Україною я не скурвилася ні разу.
Та, не скурвилася.
Правду кажуть американські морські котики, що в кризовій ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а опускаєшся до рівня своєї підготовки.
Мем.
Чесна і бадьора журналістика, отже, повернення до витоків – наша суперсила. Григорію Савичу, вам слово!
Природа прекрасного така, що чим більше на шляху до нього перешкод, тим більше воно вабить.
Власне, жовті кеди в назві програми – це про оптимістичне ставлення до життя, про вибір змінити те, що не влаштовує. Ми не уникаємо проблемних тем, ми беремося за все складне, але дивимося на нього не з позиції ризиків, а з позиції можливостей.
Imagination.
Imagination.
Та уява, фантазія, це туди, креативність.
Хорошо. Фантазія, да.
На честь нашого одноріччя вас чекає парад найяскравіших цитат, як я вже проанонсувала раніше, але спершу назву одну тему, де ми точно переможці і були переможцями ще до війни. Цифровізація. Все, що ми робимо в один або два кліки. Михайло? Добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Ви тут в Мінцифри людина чи голограма, скажіть чесно.
Я людина точно.
І за 2 роки ви назбираєтеся зацифрувати на 100%?
За наступні? 100%. На 100%.
На 100%.
<laughs> Так. Ну, якщо ви бабуся, то ви сучасна бабуся. Так, наприклад, моя бабуся використовує активно інтернет.
За такі компліменти нас вбивають в країні. Ми лідер чи не лідер з цифровізації у світі, якщо орієнтуватися на слова Шмигаля?
Я думаю, якщо дивитися на швидкість розвитку, то точно лідер.
За швидкістю.
За швидкістю розвитку. Тобто я аналізую в режимі реального часу все, що відбувається в світі, кожен уряд, кожна країна. І немає такого темпу цифровізації.
А на яку країну ви орієнтуєтеся з демократичних?
Ну, мені подобається Нова Зеландія, те, що робить в напрямку цифровізації, Сінгапур, ну, Штати там частково.
На Китай ви не орієнтуєтеся, де держава контролює в такий спосіб своїх людей.
Ну, я добре розумію, що відбувається в Китаї, але все-таки в нас більше європейська модель ставлення до персональних даних.
А тепер подивіться, як українці це оцінили у війну, особливо за кордоном, куди поїхали мільйони наших мамусь з дітьми.
Я коли британцям показувала, як працює наш додаток «Дія», вони дивилися на це як, ну, я не знаю, як на ракету Ілона Маска. Я тобі серйозно кажу. Тобто, коли вони дивилися, я їм показувала, що в мене там є український паспорт, закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини, що як працює єВорог, як працює там допомога на ЗСУ. Тобто, що в один клік я можу там стати благодійником, в один клік я можу повідомити. Вони такі, oh my God.
Модне питання, його вже всім відомим людям поставили, чи ви вірили в те, що Путін нападає, і що ви робили 24 лютого. Ми ні хрена в це не вірили, тому що в переддень війни поставили на Ютубі наше супердослідження про позитивні наслідки від пандемії ковіду. Якби не напад Росії, в Україні не було б боєздатної армії. Якби не напад ковіду, в Україні не було б чого саме? На це питання ми і знайдемо відповідь.
З ваших вразливостей вийде ваша сила.
Ну, значить, перед день війни ми викладаємо програму. Вона починає набирати лайки, вже 3000 переглядів. З цим я лягаю спати. На світанку 24 лютого мій чоловік, продюсер «Жовтих кедів» Роман Вибрановський, будить мене фразою «Русські бомблять всю Україну». Якщо чесно, моєю першою думкою було, блін, тепер це ніхто не подивиться, випуск протух. Та що там випуск? Ковід протух. В цій програмі таки залишилось 3,5 тисячі переглядів. Дуже сильно.
Хлопчик, чого ти плачеш? Я укакався. Ти не укакався, а обісрався, але це круто.
Я ніколи не забуду це інтерв'ю. Хірург і політик, акцент на слові політик, Олександр Лінчевський виявився міцним горішком і ніяк не пробивався на оптимістичні тези про ковід, про позитивні наслідки пандемії. Я його мурижила питаннями цілу годину, і тільки наприкінці цього інтерв'ю він здобувся на натхненний спіч про прорив у медицині.
За останні 20 років медицина здійснила фантастичний стрибок вперед. Фантастичний стрибок вперед в онкології здійснений. Фантастичний, тобто доступні такі технології, таке обстеження, на таких ранніх стадіях ми виявляємо пухлину. На сьогодні хірургія з там величезних розрізів, видалень там всього органу, вона стала мініінвазивною, ми видаляємо лише ту маленьку пухлинку, яка з'явилася. Променева терапія, яка раніше опромінювала там всю грудну клітку там, або там всю легеню, на сьогодні можна дати дозу радіації, власне, дозу опромінення саме на пухлину без пошкоджень навколишніх органів. Це дає, по-перше, міняється кардинально якість життя цих пацієнтів, міняється тривалість їх життя, і дуже багато захворювань, і онкологічних в тому числі, ми навчилися виліковувати повністю. Ми прощаємося з пацієнтами і кажемо, все, ви здоровий. І це все сталося за лише, тобто за ось мого життя, за моєї роботи, за мого покоління.
Тобто, бачите, ви оптиміст в тому, що стосується медицини, <laughs> песиміст в тому, що стосується влади і цих всіх процесів в політичному житті України.
Тому абсолютно, абсолютно.
Велика війна. Перші місяці ми працювали зі Львова, а після деокупації Київщини повернулися до Києва, коли ще тут не було чути дитячих голосів. Тем і цікавих гостей не бракувало тоді і не бракує зараз, тому що у нас в країні повно сильних духом людей. Це факт.
Shit happens.
<laughs> Вона це сказала. <laughs> Ми живемо в час героїв. Історію українці творять буквально в кожній сфері. Встигай тільки лапати ці новини і тенденції за хвіст. Ми достатньо багато вже налапали в нашій програмі. Парад вічно актуальних цитат. Жовті кеди дарують вам у нашу першу річницю.
Один до одного.
В що можна трансформувати гнів, який ми зараз відчуваємо?
А гнів можна трансформувати в енергію, яка відбудови. Ненависть, вона повинна бути переможною ненавистю. Тобто ненависть повинна перейти не в співчуття, не мальчиками із соплі розжовувати. Це ворога. Ворога треба знищувати. Його просто треба знищувати. Ми як тараканів б'ємо, то що, ми ненавидимо їх чи що? Ну, ми їх просто б'ємо.
То слухайте, мої дуже добрі знайомі проклинають до останнього коліна, мені страшно це читати.
Ну дивіться, ми тараканів вже ж не проклинаємо, ми їх просто душимо і травимо. От так само їх душити і травити треба, і ще й бажано з любов'ю, розумієте? Ну, щоб це. От і все. Ми сильніші, ми велика нація, ми великий народ. Ми не повинні опускатися до ненависті, це є низьке почуття, до прокльонів, це є низьке почуття.
Ну, правильно, коли ти таргана ненавидиш, ти його піднімаєш на свій рівень.
Абсолютно, абсолютно. Ну, бачите, ми з вами тут знаходимо спільну мову. Тому я вважаю, ми їх просто повинні давити як тарганів і не звертати на них увагу, а розбудовувати свій будинок і все робити для того, щоб оце почуття, яке в нас пробудилося, любові і єдності один до одного, щоб воно і надалі було.
Ви переконуєте мене, що стрічка новин – це реальність?
Зв'язок з реальністю. Ти бачиш, що відбувається. В певному сенсі так.
<laughs> Це чиясь версія.
От якщо є якісь прильоти, і щось знищено, і хтось загинув, це реальність.
Це чиясь версія реальності. Угу.
Нехай вона там за 1000 кілометрів від тебе, але реальність.
Угу.
А що робити? Не читати новини, чи...
Так ви зараз сказали. Ви зараз сказали за 1000 кілометрів від тебе.
Тобто це робить страх вигаданим.
А так. Але чи це означає читати чи не читати? Звичайно, читати. Питання скільки? Я весь час буду повторювати. Страх – це нормально, нормально, щоб контролювати ситуацію безпеки, небезпеки. Це наш інстинкт самозбереження. І якщо ми читаємо новини, то ми можемо далі домальовувати ось цю штуку. Раз це за 1000 кілометрів, то воно може бути і за 500 кілометрів, а потім за 400, а потім ще, а потім в моїй хаті. І все це буде чим? Моєю уявою.
Емоційні качелі насправді у нас все життя. Все життя. Просто чим відрізняється мир від війни, що війна, воно в степінь якусь робить, там двоєчку, троєчку цю математичну, і ти ці качелі просто бачиш. Бути в качелях – це окей, просто треба навчитися нам ці емоції випускати, виражати, проговорити, а головне ловити. І казати оці речі: мені сумно, або я радію, але як можна радіти, якщо в Маріуполі зараз така біда, або в Бучі гвалтували дівчат? А ось так, ти радієш не з того, що в Маріуполі щось, а що ти з'їла щось смачне, або, Господи, нарешті секс, або там, я не знаю, ти не душ прийняла, а ванну з оцими пенками, оцими всім, і тобі радісно, бо ти кусок минулого безпечного життя, а ця радість необхідна.
Роботу треба шукати активно. Зараз в Україні є можливість шукати роботу з будь-якої точки нашої країни. Є джоб-сайти, є професійна мережа LinkedIn, є ті самі соціальні мережі, де теж все більше компаній публікують якісь свої вакансії.
Треба постійно моніторити. Я б радив тим, хто реально хоче знайти роботу, моніторити ринок праці. Кожен день, як на роботу. Прокинувся о 9 годині, зайшов на півгодини на джоб-сайти. Подивився, які вакансії є нові сьогодні. На кожну нову вакансію відправив своє резюме. І тоді, коли ти будеш відправляти за день по 10, 20, 30 резюме, то обов'язково настане той час, коли тебе запросять на співбесіду і запропонують роботу.
Дівчата, які слідкують за своєю фігурою, то вони секс не заїдають. То вони стрес не заїдають, а вони отримують задоволення. І вагітності, я думаю, частково тому, що знімали стрес, і частково тому, що люди перестали відкладати життя на завтра.
Наскільки більше цих вагітностей в вашій практиці?
Ну, в моїй практиці відсотків на 30.
Порівняно з довоєнним часом.
Порівняно з довоєнним.
А які граблі українців улюблені?
Наші улюблені граблі, тобто основні граблі, я вважаю, так, як історик, так, бо я історик. Я вважаю це те, що є в спорті така традиція, коли ти хочеш поставити рекорд, так, або на змаганнях, наприклад, штангу. Піднімаєш штангу і ти маєш закріпити. Так? Отут протримати ці секунду, так, грубо кажучи. Ми не вміємо закріплювати перемогу. І це наша величезна така от проблема. Ми можемо виграти битву, ми можемо виграти війну, ми можемо виграти Майдан, ми можемо виграти революцію, а от закріпити не можемо.
Путінський блеф, він примітивний, от в чому простота гри. В ньому вбачають конспірологи різного калібру якусь таку, значить, демонічно загадкову істоту з багатьма якимись там складовими, про які ми не знаємо, а його ж прозивали його колеги по КГБ Окурок. Він такий, він ну дуже проста, м'яко кажучи, людина. І яку, власне, і оця от така граничний примітивізм, він, власне, і породжує, як часто буває в історії, манію величі і оточення себе відповідними людьми. Тобто далі це така вже по підручнику.
Макрон стає іншим. Він все ще
Вже не дзвонить Путіну.
Він так хотів би, можливо, рука тянеться, але він розуміє, що Наполеон, напевно, би не дзвонив російським царям, тому і йому, як наступнику Наполеона, в його уяві, важко робити такі відчайдушні і безглузді кроки.
Де у нас раніше було більше зрадників і колаборантів? В СБУ, Генпрокуратурі чи в МВС?
Найімовірніше таки в СБУ.
Всі імперії пішли в історію і залишилося дуже мало імперій. Росія одна з останніх, це такий динозавр, а динозавр, до речі, хороше порівняння, тому що динозавр не лише в тому розумінні, що він архаїчний, а й в тому розумінні, що він рептилія. Він все, що навколо, сприймає тільки як їжу.
У нього немає друзів, у рептилії немає друзів. Ви не можете подружитися з крокодилом. Останнє сьоме Д – це депутінізація. Депутінізація в розумінні приватизації отих великих державних холдингів, на яких ґрунтується авторитаризм в Росії. А це в першу чергу нафта і газ. Імперія мати буде демонтована, народи будуть вільними. І вільні народи, які утворять вільні держави на теренах Росії, звичайно, переважна більшість з них матиме дуже хороші стосунки з Україною.
В нас неправильне уявлення взагалі про зовнішню міграцію.
Допоможіть навести фокус.
Я спробую. Насправді ми маємо дбати не про те, щоб менше людей виїжджало з України, а щоб вони, навіть виїхавши, відчували себе українцями, зберігали свій зв'язок з Україною, формували позитивний імідж, поверталися потім, можливо, потім.
Україна ніхрена не йде в Європу, вона повертається в законне своє місце, де вона була витягнута. І на мовчазну згоду чи на мовчазну неміч інших країн. І тепер час це визнати і освітити своїх громадян цим. Ми не забираємо чуже, ми повертаємо своє і повертаємося в належне нам місце, де ми були одні із засновників цього європейського великого світу.
І нас там чекають.
Звичайно, я вже агресивно, дивися, пішла.
Абсолютно все. Я тебе забираю на каву, може тобі чай з ромашкою краще. Пані Зеркаль, last question. Мені дуже подобається фраза. Коли ми закінчимо мати справу з ними, нам знову доведеться мати справу з нами. Як ти думаєш, після цієї війни наші справи всередині нас, наші срачі і сварки будуть якось по-іншому виглядати?
Ой, я б дуже сподівалася, що ми навчимося жити не в парадігмі того, що хто не з нами, то проти нас, в парадігмі того, що хто не проти нас, той з нами.
Ти мене загрузила на 5 хвилин. Ти обіцяла, що мозок не буде плавитися. Ти була гарантом мого неокортексу.
Ну, я ж тільки наприкінці це зробила.
Давай закінчимо як нормальні люди. Слава Україні!
Героям слава!
Я віддалила тобі ногу, тепер ти мені наступи.
Ні.
Ну і вишенька на торті святковому. В нас є Олег. В нас є Патреон, де нас можна підтримати фінансово, а в Патреоні є Олег. І коли мені стає сумно, чи я гальмую, чи сумніваюся в своїх силах, я переглядаю в телефоні скріншот, на якому написано, що Олег наш перший патрон. Ось, будь ласка, Олеже, я вам дуже дякую за внесок. І якщо ви додивилися до цього місця, маякніть мені якось, крім того, якщо ви не проти, щоб я вас взяла інтерв'ю, я з вами з задоволенням поспілкуюся. Також я хочу подякувати кожному, хто залишає нам лайки, коментарі, хто поширює нашу програму. Це величезна допомога. Я несамовито дякую своїй однокурсниці і подрузі Ользі Сніцарчук, яка цілий рік була моєю редакторкою. Зараз нас в команді Команді четверо, ну майже як чотири вершники АПО, але з позитивним значенням. Це режисер Руслан, редакторка соцмереж Єва, продюсер Роман і з моєю бадьорою журналістикою ви вже знайомі. Власне, «Жовті кеди» – це платформа поінформованих оптимістів, тому що оптимізм – це вибір, і щастя – це вибір. Ура нашій славній спільноті! Разом з вами дякую і слава ЗСУ. Тільки вперед, тільки до перемоги. Ось в мене є такий святковий елемент, ось тут є такий наш фірмовий колір. Та-дам! Happy birthday нам і многая літа! Многая літа, літа, многая літа!